Заради безпеки своїх чотирьох дітей Нурія Муратова разом з чоловіком покинула рідну домівку в Криму. Все, що взяла з собою, це необхідні речі та трохи грошей. У Львові сім'я вперше.
Ну, здесь, я считаю, более спокойно, чем у нас.
Приймати кримчан зголошується все більше львів'ян, більше, ніж готових їхати до нас. Пані Марія, не дивлячись на свою велику сім'ю, прихистить ще й одну із кримських.
Вдома дев'ять, восьмеро чоловік є, але я хотіла би допомогти людям. Скільки потрібно.
В разі потреби у Львові допоможуть усім. Окрім того, що біженцям нададуть дах над головою, при потребі забезпечать всім необхідним. У цьому запевняють львівські посадовці.
У нас немає різниці, чи це татари, чи росіяни, чи українці. Для нас всі є однакові. Ми їх зараз зустрічаємо. Це є вісім сімей, які мають прибути сьогодні до Львова і розміщені в Великому Любині в санаторії.
Частину людей, які приїжджають, будуть розміщені в приватних осіб, тобто в тих людей, які зголосилися, які виявили бажання і мають можливість прийняти людей у свої власні помешкання, чи то власні будинки, чи то квартири, чи то пустуючі батьківські, наприклад, хати. А частину людей, от багатодітні сім'ї, ми вирішили розмістити в санаторні заклади.
Активісти Євромайдану запевняють, кількість охочих прийняти у себе тих, хто від небезпеки тікають з півострова, збільшується. Ольга Іванюк, Назарій Мельник, Михайло Тимуляк. Новини.